Достатньо людей заявляють: я не вірю в пекло, в рай, в Бога. Но так само, як і існують день і ніч, і от незалежно, віриш ти в це чи ні, вони продовжують існувати, так само Бог, рай і пекло. В незалежності, віриш ти в це чи не віриш, це існує. Ну, питання в тому, де ти проведеш вічність. І часто люди із-за гордості, вони відкидують Біблію, бояться, що таке Біблія, якась просто релігійна книга. Но насправді Біблія, вона показує, що було, що є і що буде. Задля того, щоб якраз таки не допустити тих помилок, які були раніше в історії людства, треба вивчати Слово Боже. Із-за того, що люди горді, вони відкидують Слово Боже, стільки беззаконня робиться на землі, стільки зла робиться. Тому, щоб бути дійсно в світлі, потрібно вивчати Слово Боже.